Доброго ранку, сонечко золоте. Доброго ранку, небо блакитно-голубе. Добрий день землі. Добрий день тобі, добрий день мені. Діти, сьогодні нашу зустріч я розпочну із загадки. Срібну скибку кавуна видно усім із вікна. Що це? Так, звичайно, це у наше віконце заглядає пан місяць. І сьогодні наша розмова буде саме про місяць. 7 лютого – день польотів на місяць. Кожен з нас бачив, як місяць світиться серед зоряного неба. Але місяць не може випромінювати світло. Світло від місяця, яке ми бачимо, це, дітки, відблиски світла сонечка. Якщо спостерігати за місяцем впродовж кількох днів, то ми можемо побачити, що місяць постійно змінює свою форму. Це називається фази місяця. Фази залежать від розташування Землі, місяця і сонечка. Коли місяць потрапляє у тінь Землі, він ніби зникає з неба і з'являється, як тільки виходить з тіні, і на нього потрапляють сонячні промінчики. Залежно від того, як саме тінь Землі падає на місяць, він має вигляди літери С, С або нагадує літеру Р, Р. Якщо в уяві до нього намалювати зліва рисочку. Дітки, запам'ятайте, що С – це місяць старий, Р – місяць росте. 4 місяця фази – це повний місяць, молодий місяць, перша чверть і остання чверть. Місяць – це супутник нашої планети, який обертається навколо Землі та своєї осі і має округлу форму. Місяць в 4 рази менший від Землі. Ґрунт місяця складається з каміння і пилу, які забарвлені у бурий та помаранчевий кольори. На місяці немає повітря і води, тому там не можуть жити тварини і рослини.
Першим спостерігав місяць у телескоп Галілей, і він помітив темні ділянки, які назвав морями. Ця назва і зараз є, але ми знаємо, у місячних морях немає води. Місяць – єдине небесне тіло, окрім Землі, на яке висаджувалася людина. А що ж люди бачать, коли потрапляють на місяць? Тож заплющте очки і послухайте. Вимкнувши ракетний двигун, ми перевірили апаратуру, а потім припали до ілюмінатора. Пил, знятий двигуном, відразу осів. Видимість стала гарною. Ми опустилися на пологій рівнині, роз'їденій кратерами, найбільший з яких мав 15 метрів. Горизонт був нерівний, ніби горбастий. Ці горбики є краями кратерів. Місячна поверхня в момент посадки була яскраво освітлена і нагадувала пустелю в жаркий день. Оскільки небо було чорне, можна було подумати, що перебуваєш на посипаному піском спортивному майданчику вночі під промінням прожекторів. Ні зірок, ні планет, за винятком Землі, не було нічого видно. Щоб долетіти до місяця на літаку, уявляєте, потрібно близько 20 днів. На місяці є, дітки, свої землетруси, і називаються вони місяцетруси. Першими живими істотами, які здійснили політ навколо місяця на космічному кораблі, були середньоазіатські черепахи, а потім мушки, жучки, рослини, водорості, насіння та інші бактерії. Давним-давно, коли ще й людей не було на світі, жили собі місяць і сонце. Жили вони жили і полюбили одне одного, та й одружилися. І так у них з'явилася донька. Доньку назвали Земля. Багато-багато років місяць із сонцем в добрі та злагоді прожили, але одного дня посварилися. Як ти така гаряча, то я тебе полишу, сказав місяць сонцю. А як ти й далі будеш такий холодний, то я з тобою жити не буду, відповіло сонце. Добре, розійдемося, але дочка залишиться в мене, каже місяць.
Ні, дочку я тобі не віддам. Ти хочеш, щоб вона в тебе такою холоднющою замерзла? Розсердилося сонце. Звернулися вони до грому, щоб він розв'язав їхню суперечку. Грім вислухав місяця й сонце та й каже своїм громовим голосом: Хай буде так. Сонце доглядатиме дочку землю вдень, а місяць уночі. Так вони й донині виконують громову волю. Зранку до вечора доглядає свою доньку землю сонце, а з вечора до ранку місяць. А коли у місяця немає часу, тоді землі світять його сестри зорі. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, в космос дружно летимо.
Доки день був на землі, спали зіроньки малі, а як ніченька прийшла, прокидатися пора. Місяць зіроньки скликає, за собою всіх збирає, прокидатися вже час. Ніченька прийшла до нас, місяць зіроньки скликає, за собою всіх збирає, прокидатися вже час. Ніченька прийшла до нас. Ходить нічка по землі, світять зіроньки малі, а як ранок завітав, Зіроньки зібрав, місяць зіроньки скликає, за собою всіх збирає, спатоньки лягати час. Новий день прийшов до нас, місяць зіроньки скликає, за собою всіх збирає, спатоньки лягати час. Новий день прийшов до нас.